Людина з тривожністю в колективі. Ну, е, значить, це досить непросте питання. Чому? Тому що, по-перше, для того, щоб визначити, що це, який рівень тривоги і так далі, у нас просто недостатньо інформації. Тобто, чи це тривожне реагування, чи це рівень вже тривожного розладу, невідомо нам причинно-наслідкові зв'язки, чи тривога пов'язана з взаємодією в колективі, тому що нерідко тривожно-фобічні реакції дебютують в, ну, в нездорових умовах колективної взаємодії, чи вона є епізодична, чи постійна, тобто тут однозначно сказати не можна. Але е, можна е, сказати такий момент. Тобто, якщо оточуючі помічають, що у людини спостерігаються настільки виражені симптоми тривоги, можливо, варто запропонувати їй звернутися за консультацією. Але е, тут є важливий момент. Це важливо зробити максимально делікатно. Тобто, і бажано, щоб цю пропозицію озвучила особа, якій відповідний е, співробітник довіряє. При цьому варто робити акцент не на діагностиці психічного стану і встановлення там психіатричного діагнозу, а на загальне обстеження у сімейного лікаря. Тобто, по-перше, це є більш прийнятний якийсь момент, окрім всього іншого, знову ж таки, от ми не маємо інформації. Як я вже казав раніше, є досить великий перелік різних соматичних, метаболічних, ендокринних порушень, які можуть маскуватися тривожними симптомами. І насправді ці тривожні симптоми можуть бути ознаками якоїсь фізичної хвороби. Окрім того, не виключена коморбідність цього тривожного розладу з якимось іншим психічним чи соматичним розладом. Тобто співіснування цих розладів разом. І ще один важливий момент. В таких випадках ми завжди повинні пам'ятати про презумпцію психічного здоров'я. Тобто, відповідно до якої особа є психічно здоровою доти, доки не буде зібрано достатньо фактів, що свідчать про хворобливий характер зміни її психіки. Тобто, як то кажуть, спочатку людина є безумовно психічно здоровою, поки немає іншої інформації з цього приводу. І, звичайно, неприйнятним є навішування жодних ярликів і стигматизація таких осіб. Зв'язок вживання кави та тривожності. Абсолютно чітко він існує, з найбільшою вірогідністю вживання кави буде посилювати тривожність, особливо у осіб, які схильні до тривожних реакцій.
Як я вже казав, кофеїн – це стимулятор Ц Н С, який міститься в каві, в кріпкому чаї. І, відповідно, ми при прийомі, при вживанні кави, ми отримуємо посилення процесів збудження центральної нервової системи, активації симпатичної нервової системи. І якщо у особи є схильність до дратівливості, до напруженості, особливо якщо вона є в стані там певної тривожності, то на неї кофеїн однозначно буде негативно впливати і посилювати ці симптоми. Також важливо зазначити, що кофеїн впливає на пульс та артеріальний тиск. А це якраз ті симптоми вегетативні, які ми спостерігаємо як соматовегетативний компонент тривожних розладів. Відповідно, будуть посилюватись вегетативні симптоми тривоги, які в свою чергу будуть посилювати і психічні прояви тривоги. Ну і так, щоб вже зовсім чітко довести цей момент, в класифікації Д С М п'ять Американської психіатричної асоціації, це класифікація психічних розладів, вони виділяють окремо тривожний розлад, спричинений кофеїном, який є підкласом тривожного розладу, спричиненого вживанням речовин ліків. Як подолати тривожність від невизначеності майбутнього та від стану речей, на які не можна повпливати? Справа в тому, що формування подібної тривожності має свої причини, умови формування та закономірності розвитку. Подекуди досить складні і комплексні, і, звичайно, хотілося б дати якусь просту і конкретну пораду в такому випадку, але, на жаль, її немає. Знову ж таки, згадуємо про цей комплекс чарівної палички. Справа в тому, що їх от спрощуючи підхід до подібного стану, досить непростого, є ризик втрати часу на поверхневі малоефективні втручання і самолікування, замість того, щоб якнайшвидше звернутися до спеціаліста. З цією проблематикою найбільш ефективним буде звернення до психолога або до психотерапевта і пропрацювання з ним цих моментів. Так, ну, з приводу зменшення рівня тривоги ми вже загалом говорили, це техніки релаксації, але мене єдине насторожує слово зменшення рівня тривоги, тобто мається на увазі, що він високий, його просто треба зменшити, але він залишається. Тобто можна запідозрити про досить високий рівень протягом тривалого часу. Якщо так, то потрібно звернення до спеціаліста, діагностика і призначення схеми лікування.
Взагалі треба пам'ятати, що візит до спеціаліста – це взагалі корисна річ. Тобто профілактика, попередження любих розладів або їх лікування на самих ранніх етапах – це найбільш ефективний е- підхід з точки зору отриманих результатів, подальшого можливого перебігу і прогнозу захворювань. І знову ж таки, не забуваємо про велику кількість коморбідних супутніх розладів та розладів, що маскуються під тривогу.